Цього разу знімальна група сорок п'ятого каналу разом з активістами партії «Воля» завітали на запрошення місцевих жителів до мікрорайону Гайок. Причина тому – ось це занедбане приміщення з розбитими шибками, яке створює значний дискомфорт для мешканців будинку. Далі пряма мова.
Ну, це приміщення вже зачинили десь з дев'яносто восьмого року, десь отак уже на початку дев'яносто дев'ятого, можливо, уже закрили його. Ну, і почали потроху роз-, розтаскувати, розгрібати, розбивати його. Тут геть нічого немає, ні батарей немає, ніяких труб немає, немає нічого. І це постійно вікна ці б'ють, от, е, по-, е, були застеклені, забиті, але все одно і ці бомжі залазять, воно алкоголіки, бомжі, там було таке, що і починали розпалювати там якесь вогнище, чи гріться зимою, чи що, і таке було, що виганяли. І наркомани, і шприци находили, і все так. От, і весь час от зверталися, до кого не зверталися, і, е, туди в воєнторг зверталися. Ніхто при-, нічого не, не обіцяє. Ну, приїхали один раз, позабивали, оце так фанерою позабивали, ну це було вже років п'ять. А так взагалі ніхто нічого. До, у, на зборах у, е, ту, до школи приїжджав міський голова, але він обіцяв, задавали питання, коли, щоб привести до порядку, тому що воно ж все і розвалюється, воно ж і фундамент розвалюється, все розсипається. І страшно, що тут, не дай Боже, щось чи кинуть, чи, чи запалять, чи взірвуть. Страшно. От. Але нікому нічого. А потім, а другий поверх страдає, тому що холодно, підлога холодна, у хаті холодно, що квартири ці углові, а потім ще й підлога холодна. Через то воно дуже важко. Але нікому це не потрібно, абсолютно, нікому.
Скинулися, щоб позабивали, щось зробили нам. А на другому поверсі лежить чоловік паралізований. А холод, такий холод, що не виключається, а це ж гроші все, не виключають е, обогрів. А це все гроші, нікому нічого.
Про подальші дії партії «Воля» розповів її активіст Володимир Когут.
Власник вивіз повністю все обладнання, устаткування. В принципі, це його право, але ті дії, які були зроблені ним, також це вирізано система опалення магазину безпосередньо, і внаслідок чого тепер в зимовий період страждають квартири. Тобто фактично температура в холодну пору року в них не, не сягає вище тринадцяти градусів за Цельсієм. Станом на сьогоднішній день, в принципі, ми беремося за цю проблему, як і за всі інші проблеми, і будемо її е, доводити до логічного завершення. Так само, як ми по інших об'єктах працюємо, першочергово буде встановлено власник, чия це власність даного приміщення, хто є власником, хто є відповідальною особою або організацією за е, належний стан утримання даної е, даного приміщення, вже, яке знаходиться в житловому будинку. І, в принципі, далі будемо домагатися, щоб власник безпосередньо виконував норми, які зазначені законодавчо передбачені, утримував його в належному стані і температурний режим зимою відповідав нормам, щоб мешканці верхніх квартир просто не мерзли.
Через деякий час після візиту влада почула активістів, і вікна були забиті дерев'яними щитами. Але це все, на що спромоглася влада.